Таланти, здібності, вміння прикласти власні зусилля. Це дуже хороший навик, який нам потрібний для того, щоб ми могли досягати успіхів в житті. Нам це в дійсності дуже потрібно. Для того, щоб заробляти гроші, є різні варіанти. Людина може бути підприємець, бізнесмен, може вирішувати проблеми інших, може ходити на роботу, а може просто робити якісь проекти. Ну, тобто це я вам так коротенько назвав 5 видів варіантів заробітки, які є. От, ну, їх там може бути багато, але основні це основні варіанти, як людина може заробляти гроші. Підприємництво. Якщо ти не прикладаєш власних зусиль, то ти грошей не заробиш. Якщо ж ти вкладаєшся, прикладаєш власні зусилля, так, в цьому випадку ти заробиш гроші. Є побічний ефект. Людина, яка занадто багато прикладає зусиль, ну, як кажуть, ремісники, да, тобто це людина, яка постійно сама вкладається, вона не вміє управляти іншими. Це добре, але така людина, вона може занадто багато прикладати зусиль, і з часом ця людина, вона просто не зможе, ну, вийти на більший рівень. Тобто, з однієї сторони, не прикладаючи зусиль, не досягнеш успіху, забагато прикладаєш, теж далеко не заїдеш. Як заробляють гроші талановиті люди? Ну, ця сфера життя, про цю, що я зараз відповідаю, третя. От, ну, третій будинок згідно ведичної астрології, це у нас також танці, співи, це мистецтво, різні види, це може бути управління, це власні зусилля, це люди-підприємці. Ну, от. Якщо ви подивитесь, то от актори, от багато з них, от в них от ця сфера, вона прокачана. От, це люди, які вміють задіяти цю сферу, от, та досягти великих результатів. Так, ну ще раз кажу, є побічні ефекти. Я не дуже часто бачив те, щоб актори мали якийсь системний великий бізнес, який би працював без них. Є такі, але їх мало. Як правило, ці люди, вони створюють великий масштабний бізнес, так, але з іншої сторони, ну, вони заробляють гроші, все чудово, але тим не менше, кажу, є якісь певні обмеження. Для того, щоб ви могли багато грошей заробляти, вам потрібно, перше, мати свої бажання, ваші бажання, і вони мають бути сильні, ви маєте прям запалюватися зсередини. Друге, що вам потрібно зробити, це потрібно забрати свої страхи. Це в нас одна сфера життя. Або переможуть мої бажання, або мої страхи. От, ну, хто психологи або психотерапевти, то ви це знаєте, те, що ваше бажання, воно має бути набагато сильніше, ніж ваш страх. Ну, тобто на терези поставити. От, і коли ваше бажання, воно набагато сильніше, то тоді ніякий страх вас не переможе. Дуже важливо, щоб у вас було ваше особисте бажання. Тому що, якщо, кажу, цього бажання у вас немає, то нічого не буде. Страхи вас просто не ой, ай, ой-ой-ой, що ж мені робити?
Вміння спілкуватися – це дуже хороший такий навик, який допомагає людині в житті, загалом у всьому. От, ну, як людина може, наприклад, будувати якийсь бізнес, партнерські стосунки, якщо людина не вміє спілкуватися взагалі? Це реально проблема. Ну, тому що людина, вона, знаєте, така, ну, там, ну, я стикаюсь з тим, знаєте, там, давайте побудуємо бізнес, окей. Ну, якщо ти не вмієш спілкуватися, ну, просто не вмієш рот відкрити, не можеш підійти, там, добрий день, сказати, ще щось таке, далі нічого не буде. Оця сфера життя, вона якраз пов'язана з продажем, власна ініціатива, страхи сюди також будуть відноситися і вміння якраз комунікувати. Вчіться загалом спілкуватися з людьми, і це вам допоможе в майбутньому ці контакти. От, тобто ви можете їм або щось продати, або якісь зв'язки мати і так далі. Ну, знову ж таки, не робіть це з позиції такого, давай дружити, я тобі колись що-небудь продам, зароблю на тобі гроші. Да? Ну, це, ну, неприємно буде людині, відповідно, вам, самі розумієте.